Славімо Його! Христос хрещається в ріці Йордан! Дорогі трускавчани, гості нашого міста, сьогодні щедрим вечором та йорданською водичкою святою вас вітає народний ансамбль народних інструментів «Галичани» Трускавецького народного дому. Керівник Василь Гамар. Зупиняйтеся, не проходьте мимо. Сьогодні колядуємо, щедруємо, віншуємо на щастя, на здоров'я і, звичайно, на нашу перемогу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що й третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сядемо до столу всі на щедрий вечір, світло загориться в кожному вікні, і на Україні, і в далекім краї, там, де б'ється серце нашої рідні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ Засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед ним дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, хай господарю, нині господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
В місті Вифлеємі Христос народився, і з тої новини весь світ звеселився. Тож і ми радіймо, і молімся днес, щоб Ісус нам мир приніс із небес.